Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В минулому році ми посадили лохину, перед вами кущик, двохрічний дароу, в цьому році вже буде йому три роки. І от настала весна, перше квітня, і нам потрібно подивитись до лохини, як вона перезимувала, подивитися, що потрібно обрізати в куща. Я обрізала у куща тільки ось такі гілячки, які йдуть всередину куща, щоб вони не заважали розвиватися кущикові. А так він ще маленький, обрізали тільки які ось кінчики, такі краєчки, які присохли. І все, і більше ми нічого стосовно обрізки ми не зробимо. А ось кущик у нас бонус. Звичайно, оці гілячки, які йдуть всередину куща, зовсім би не хотілося б, щоб вони сюди розвивались. Зробимо ми зріз по цій верхній бруньці, яка йде на зовнішню сторону кущика, для того, щоб не дати йому силу набиратися, розвиватися всередину куща і затіняти кущ. Середина куща, щоб це не було, має бути вільною. Трошки ось візьму, його відведу від куща. І ось у нас, ви бачите, також є пагін із куща. І теж йде сюди, бачите, відросточок внутрішньою гілочкою. Ми його залишимо. Трошки також за допомогою такої шпажки відвели його від середини куща і пообрізали всі сухенькі гілячки. Стосовно обрізки, в нас по цьому кущикові все також завершене. Друзі, я не можу вам передати аромата <laughs> лісу. Пахне хвоя, пахнуть шишки, буде такий куточок, де можна буде у сонячну добру днину заховатись тут у тіньочку. Друзі, наступні наші дії. Хочу вам розказати, як слідкувати за поливом. Лохина любить помірну вологість ґрунту. Ні в якому разі не допускати його пересихання. Ось подивіться, як взяти, то ми бачимо, що є така вологість. Тим більше в нас сира погода, то, звичайно, це не дуже стосується ранньої весни, коли перепадають дощики. Також поливати дуже часто не варто. Норма поливу – це одне відро під кущик. Один-два рази на тиждень, в залежності від погодних умов. Якщо посушливий період, частіше поливаємо. Якщо прохолодно і волого, рідше. Любить лохина у жарку погоду дощування в другій половині дня. І, звичайно, потрібно періодично підкислювати субтракт у відкритому ґрунті. За сезон два-чотири рази. Чим ми можемо підкислювати? Дуже прості способи. Це можна полити розчином яблучного оцту, додавши сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту на десять літрів води. Можна також розчином лимонної кислоти двадцять грам на десять літрів води. Ми будемо сьогодні розсипемо гранульовану сірку. Її потрібно розсипати два рази на рік, так як вона розчиняється аж через півроку. Ми її вносили, цю гранульовану сірку, при посадці. Я вам дам ссылку на відео, як ми садили ці дві лохини. Вже зараз ми розсипемо і знову осінню. І вона буде підкислювати субтракт. Беремо ось сірку гранульовану і її розсипаємо біля лохини одної і другої і добре проливаємо. Взагалі гранули сірки вносяться при посадці в кількості сорок грам на десять літрів ґрунтосуміші. Ми це осінню зробили. А вже навесні при обробці посаджених кущів насипаємо колоїдну сірку і добре поливаємо. Зараз ми це і зробимо. Сірка підтримує в ґрунті кислий пе аш, який має бути три-чотири одиниці. Якщо пе аш вище чотири, садова лохина страждає від хлорозу. Сірку добре як закласти на глибину десять сантиметрів і рясно полити. Підкислювати лохину потрібно уже в тому випадку, якщо бачимо, що лохина росте повільно, а листя бліді, то причиною може бути або нестача азоту, або прийшла необхідність повторного підкислення субтракту. Також, друзі, до набубнявіння бруньок, от бачите, якраз в такому стані нам потрібно провести підживлення лохини. І дуже добре, коли провести саме підживлення сульфатом амонію. Це добре підкислює ґрунт, що дуже корисно для лохини. А вже аж після цвітіння, на початку формування зав'язі, можна провести підживлення сульфатом калію або калієвої селітри. Ми будемо проводити підживлення спеціалізованим добривом. Ми спеціально купили для лохини. До цього потрібно, звичайно, полити лохини, а потім провести підживлення. Ось ми купили сульфат амонію і нам навіть дали інструкцію у спеціалізованому магазині. Для лохини підживлення здійснюється, можна розсипати просто гранули навколо куща з розрахунку тридцять грам на квадратний метр, загорнути потім ці гранули субтрактом. А можна розвести його у воді. І так як наші кущики двохрічні, то полити по пів відра на кущик, що ми зараз і зробимо. Якщо, друзі, ваші кущики мають два роки, так як наші, то десять літрів розчину сульфата амонію поливаєте, розділюєте на два кущі. Якщо кущику лохини один рік, то двісті мілілітрів на кущ лиється.
Якщо кущик п'ять років, то десять літрів на один кущ на зволожений ґрунт. Так як ми робимо розчинне добриво, то ми набираємо п'ятдесят грам сульфату амонію і будемо розчиняти в десяти літрах води. Це виходить дві столових ложки, п'ятдесят грам. Добриво добре розчиняється і чим добре, що воно підкислює ґрунт. Друзі, проводимо перед підживленням полив кущиків лохини для того, щоб провести підживлення на зволожений ґрунт. Добре проливаємо, друзі, щоб наше підживлення залишилось біля кущика, а не пішло глибоко у яму. Друзі, в нас ось десять літрів добрива сульфата амонія, нам потрібно по п'ять літрів полити кожний кущик. У нас в нашому черпачку літра, і так ми обережно поляємо на кожний кущик по п'ять літрів. Друзі, сульфат амонія збільшує кореневу масу самої рослини, нашої лохини, і дає приріст молодих пагонів. Так що це дуже хороше добриво. Якщо ви вирощуєте лохину, то, звичайно, скористайтесь порадами. А тепер у нас відеречко з поділками, залишилось рівно п'ять літрів, які і ми і поливаємо слідуючий кущик лохини. Друзі, якщо поради наші корисні, ставте лайки, не жалкуйте. Вам не важко, а нам дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Підписуйтесь на канал Дім та присадибна ділянка. Дуже багато цікавої і корисної інформації. А я всім бажаю, щоб ви не вирощували, хай у вас будуть гарні урожаї. І щоб ми, головне, споживали їх під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!